Вітаю, друзі! Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами тим глибинним, що є важливим для мене. Вже минув як рік я практикую духовне вирівнювання. Це мій свідомий вибір, який я зробив за покликом свого серця. Ця життєва подорож, в якій при взаємодії з людьми я бачу, як зцілюються і відновлюються не тільки тіла, але й душа, приходить спокій і довіра до життя. Духовне вирівнювання охоплює повністю все тіло і всі аспекти життя, і весь простір, в якому є людина. Це процес, коли людина повертається до своєї внутрішньої гармонії, до балансу тіла, душі і духа. І знімаються напруження не тільки в тілесній оболочці, але і в душі всередині. Думки стають більш ясними, тіло звільняється від болю, з'являється свобода у рухах і ясність в думках. Енергія починає текти вільно, тіло саме знаходить свій баланс, запускаються процеси самозцілення, і серце стає більш відкритим. Дуже часто ми шукаємо силу зовні, але вона завжди всередині кожного з нас. Просто її треба відчути і дозволити їй проявитись. І коли це відбувається, людина починає жити вільно, з любов'ю в серці і з вірою в себе і в життя. За цей рік я бачив багато прикладів і історій зцілення, в яких я приймав безпосередню участь при сеансах духовного вирівнювання. І кожна з цих історій – це окреме життя людини, як свідчення того, що через нас діє дещо вище, дещо більше, те, що ми називаємо первинним джерелом, через яке ми всі пов'язані і з'єднані в одне ціле, і через яке ми постійно живемося світлом і енергією. І це джерело є любов. Я вдячний всім, хто відкрився і відчув на собі дію духовного вирівнювання, довірився собі, процесу, потоку і отримав цей прекрасний досвід з полегшенням і фізичного, і душевного стану. Бажаю, щоб кожний знайшов свою рівновагу і відчув присутність Творця, себе в своєму житті.